Вітаю! Я консультант садового центру Світлана. І сьогодні ми поговоримо про чудову рослину зантедескію, ще її обзивають кала. Тож ми сьогодні розберемо, як за нею доглядати. Ставимо цю рослину на світле місце розположення без прямих сонячних лучів, тому що на сонечку вона вигорає, получає ожоги і квітка у нас страдає. Полив іде неї по мірі підсихання. Після покупки рослину ви можете пересадити. Можна пересадити її після цвітіння, не обов'язково пересаджувати відразу. Це вже як ваша забаганка. Вазончики ми пересаджуємо на розмір більше, для квітучих ґрунт підходить. Обов'язково легкою димкою ви можете всприскувати в жаркий період року. Не заливайте, а лише душуєте. В жаркий період кожна рослинка любить оприскування. Ще такий момент із нею. Всі беруть красиві ці букети, не питаючи, як за нею доглядати. Кажуть, вона у нас пожила все літо, чудово росла. До осені там і на зиму вона у них пропала. І викидають цей вазончик. А вона всього лиш пішла, скажімо так, на відпочинок. Вона дуже красиво квітує, може квітувати там і до трьох місяців. Чим більший кустик, тим длительне буде цвітіння у рослини. Тому ця рослина дуже хорошо розвивається в домашніх условиях. Якщо частний дом, будь ласка, виносите на вулицю, але не на паляще сонце, десь притінення ставите. Вони хорошо ростуть у нас влітку до осені, а на зиму у вас, ви навіть замітите, як наче у вас кожний листочок от гине, гине. І він одмирає, одмирає, остається у вас тільки один горшочок. В горшочки там свої корішочки, свої клубні, і вона уходить так на, на покой. Ставити її куди-небудь в прохладне місце розположення, можна підвали, можна десь під ванну, але головне в темне місце. Якщо ви просто під ванну ховаєте, я в такому разі десь один раз в дві неділі, в три неділі, в залежності, як просихає ґрунт, тобто у нас ґрунт должен не висихати там повністю, тому що у нас там луковички живі, корішочки, щоб вони у нас теж не висохли і не померли. Тому один раз там десь у дві-три неділі в поддон наливаю водички, дається, виходить, сирость, але не полив. На весну, як тільки ми бачимо, що росточки в неї починаються рости, беремо квіточку, хорошенечко струшуємо весь цей непотрібний нам старий ґрунт і висаджуємо нову землю. І вона дає в два-три рази великий приріст, і вас опять красиво радує своїм цвітінням. З весни, літо, ну, до осені вже у вас просто стається красивий зелененький кустик. Вона ще дуже бере такою красивою декоративністю листочками. У неї от листочки такі всі, прям даже В рисочки такі, тобто є просто зелений листочок, є фігурний прям розовим, чимось таким віддає біло-розовий. Даже листвою вона заворажує. Дуже красива наша зантедескія. Підкармлюйте її обов'язково для квітучих. З березня по жовтень кожну другу неділю, там третій полів може, смотря як присихає у вас ґрунт, для квітучих. Ось така у нас чудова сьогодні була квітка зантедескія. До зустрічі, всього вам хорошого!